На тлі переговорів про мир окупанти вкотре вдарили по Києву під атакою енергетика. Ворог прагне відрізати Київ від Рівненської АЕС. Росіяни атакували Харків, багато людей постраждали. Про все по черзі далі, підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Росіяни знову вдарили по Україні. Під атакою, зокрема, Київ. У ніч на двадцять четверте січня противник спрямував по місту дрони та ракети. На жаль, без наслідків не минулось. За даними Де Ес Ен Ес, у столиці через терор окупантів одна людина загинула та щонайменше чотири поранені. Водночас, як пишуть у моніторингових каналах, противник застосував для атаки і гіперзвукову ракету «Циркон». Нею вдарив по київській П С сімсот п'ятдесят кіловольт. Зазначається, що саме ця підстанція з'єднує Рівненську АЕС із Києвом і центральним регіоном. У каналі підкреслюють, мовляв, ця АЕС – останнє найбільше джерело генерації для столиці України. Громадський діяч та волонтер Ігор Лаченков написав, що загарбники прагнуть відрізати Київ від, від Рівненської АЕС і імпорту. У мережі також повідомляють, що під атакою противника були ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість. Крім того, один із російських шахедів впав на Оболоні в озеро. Відповідне фото вже оприлюднили в мережі. Російська атака на столицю вкотре залишила багато киян без світла. За даними ДТЕК, електроенергії тимчасово немає у вісімдесяти восьми тисяч родин. Частина будинків у Деснянському районі залишилася без електрики. У повідомленні йдеться, що наразі у Києві графіки відключень не діють і тривають екстрені відключення. Крім того, майже шість тисяч будинків у столиці без опалення внаслідок атаки Росії. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Далі процитую його слова. Більшість із них – ті, які вже двічі підключили або намагалися підключити до теплопостачання після обстрілів дев'ятого і двадцятого січня. Також проблеми із водопостачанням на лівому березі і частково на правому, пише він. Місцеві пабліки повідомляли, що лівий берег Києва був затягнутий чорним димом після терору окупантів. Також на відео очевидців потрапив момент жахливого злочинного удару росіян по місту. У низці районів Києва фіксують наслідки атаки. У Голосіївському районі, як пише Де Ес Ен Ес, є руйнування на верхньому поверсі кондитерської фабрики. Є пошкодження приватного житлового будинку. У мережі оприлюднили відео із моментом цинічного удару шахеда по фабриці «Рошен». У Дарницькому районі спалахнула незаселена житлова багатоповерхівка. Вогонь ліквідували. У Солом'янському пошкоджено офісну будівлю. У Дніпровському районі вогнеборці ліквідували пожежу на території гаражного кооперативу. За іншою адресою зайнявся бензовоз, стався витік пального. Пожежу ліквідовано, пишуть надзвичайники. Під ударами ворога була і Чернігівщина. Майже весь обласний центр тут знеструмлено, пише Суспільне. А Чернігівобленерго поінформував, що внаслідок атаки росіян пошкоджено важливий енергооб'єкт у Ніжинському районі. Сотні тисяч споживачів без світла. Медіа Суспільне також зазначає, що у Славутичі блекаут.
Під обстрілом ворога був і Харків. Тут постраждали дев'ятнадцятеро людей. Через удар Р Ф горіли житлові багатоповерхівки у індустріальному районі. Також палала будівля підприємства. Пошкодження є у будівлі гуртожитку і медзакладу. Лачин пише, що Харків атакували понад двадцять п'ять російських безпілотників. Відреагував на удари Р Ф по Україні міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він звернув увагу, що цей терор диктатор Путін продовжує у той час, коли тривають переговори про мир. Мирні зусилля, тристороння зустріч у Об'єднаних Арабських Еміратах, дипломатія – для українців це була ще одна ніч російського терору. Цинічно, Путін віддав наказ про жорстокий масований ракетний удар по Україні саме у той час, коли делегації зустрічалися в Абу-Дабі, щоб просунути мирний процес під егідою США. Його ракети влучили не тільки в наш народ, але й у переговорний стіл, наголосив він. Друзі, напишіть у коментарях, як минула ваша доба. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео, аби якомога більше людей дізналися про російський терор проти України. Увечері двадцять третього січня по Україні оголосили повітряну тривогу. Причина – це зліт із аеродромів російських літаків Міг тридцять один К. У повітрі одразу зафіксували три борти. Невдовзі моніторингові пабліки повідомили про пуски двох ракет «Кинджал». Вони рухалися у напрямку Києва і області. Проте вже за півгодини після тривоги оголосили відбій, а обидві цілі зникли із радарів та на території Чернігівщини. Водночас ворожі міги приземлилися на аеродромах базування. Тим часом по Харкову росіяни вдарили бойовим безпілотником. Про це повідомив мер Ігор Терехов. За його словами, атака була на індустріальний район. Наслідки уточнюють. У день двадцять третього січня окупанти вгатили дроном просто по звичайній цивільній автівці біля села Прудянка. У результаті, на жаль, загинули сімдесятирічний чоловік і п'ятдесятивосьмирічна жінка. Ще чотири жінки отримали поранення. А в Де Ес Ен Ес тим часом розповіли подробиці унікальної операції на Київській ТЕЦ. Водолази у крижаній воді ремонтували трубу протягом шести днів. Один із учасників операції, Андрій Власенко, розповів, що водолазам допомагали роботи, надані Данією і Францією. Сам об'єкт був складним, бо спочатку водолаз заходив у колодязь і потім вже шахтою рухався в сторону місця ураження. Операція затягнулася на шість діб, тому що прилади виходили із ладу, була небезпечна течія, а повітряні тривоги заважали роботі, пояснив співробітник Де Ес Ен Ес. Тим часом у Києві корупційний скандал. Поліція прийшла із обшуками до столичної міської державної адміністрації. Директорові департаменту фінансів Володимиру Репіку вручили повідомлення про підозру. Слідчі стверджують, що чиновник упродовж трьох років брав кредити шляхом випуску облігацій місцевої позики на загальну суму понад два з половиною мільярди гривень.
Гроші мали піти на латання дірок у бюджеті столиці. Однак кошторис не був збитковим. Грошей вистачало, натомість місто сплачувало відсотки за облігаціями. Експерти поліції встановили, що сумарно через дії Репіка Київ зазнав збитків на понад п'ятсот вісімдесят один мільйон гривень. Підозрюваному загрожує до п'яти років в'язниці. У департаменті фінансів вважають кримінальну справу та обшуки безпідставними і називають це політичним переслідуванням. Обіцяють відстоювати свою позицію у суді. Тим часом за Юлію Тимошенко повністю внесли всю заставу. Йдеться про понад тридцять три мільйони гривень або близько восьмисот тисяч доларів. Нагадаю, що лідерку «Батьківщини» підозрюють у підкупі депутатів Ради. Вона називає звинувачення проти себе провокацією, а матеріали справи сфальсифікованими. А тепер про найважливіше – про війну. У Генштабі підтвердили успішне ураження російської нафтобази у Пензі. Її в ніч на двадцять третє січня атакували українські дрони. На об'єкті зафіксували пожежу. Масштаби збитків уточнюють. Крім цього, підтверджено влучання в ер ел ес окупантів «Падльот» у тимчасово окупованому Криму. А на Донеччині і в Білгородській області прилетіло по живій силі противника. Тим часом партнери допомагають Україні з посиленням протиповітряної оборони. Норвегія передала значну кількість ракет для систем «Насамс». Прем'єр Йонас Гар Стере заявив, що Пе Пе О – це ключовий напрямок допомоги Україні. Міністр оборони Михайло Федоров підтвердив постачання ракет і подякував за підтримку. Чекаємо на допомогу і від інших союзників, щоб захистити небо над Україною від ворожих обстрілів. А вас, шановні глядачі, закликаю підтримати це відео лайком і коментарем. Також підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили.